Ой, як давно виникла наша організація. Ну, журналістика, давайте почнемо з того, що це моє життя. І ось оцю мову хочеться дуже зберегти. Розумієте, національним спільнотам сьогодні дуже непросто. Я сьогодні зустрічалася з тими людьми неймовірними <laughs> на, на цьому фестивалі.
Чорноморський степ – це місце зустрічей.
Чорноморський.
На півдні України переплелися сотні історій і культур, але кожна з них виглядає по-своєму. Сьогодні у нас в гостях пані Наталя Клименко, голова громадської організації «Молодь Болгарії в Україні» «Другари». Добрий день, пані Наталя.
Добрий день, мені дуже приємно сьогодні бути тут у вас і в якості голови, бо, власне, більш журналістка, ніж громадська діячка, але дякую за запрошення.
Перше запитання звучить таким чином. Чи можна назвати Первомайщину, з якої ви до нас приїхали в гості, багатонаціональною територією?
То, звісно, Первомайщина, як і вся Миколаївщина, мені здається, як і вся Україна, ми багатонаціональні. На Миколаївщині колись нараховувалося сто тридцять три національності. Серед них і болгари, і гагаузи, і українці, і поляки, і німці. Ну і, власне, бачите, ми, я представниця такої е, болгарської етнічної групи на півночі Миколаївщини.
Але це південь України, вважаю.
Південь України, але північ Миколаївщини, ми крайня точка е, Миколаївщини вважаємося. Угу.
Як виникла ваша громадська організація і кого вона об'єднала?
Ой, як давно виникла наша організація, це був ще дві тисячі дванадцятий рік. Ми тоді дуже тісно комунікували із Болгарією, зокрема, тоді утворили місто-побратим Добрич. Кого вона об'єднала? Об'єднала зацікавлених людей, молодь, людей дорослих, яким було цікаво це все, щоб розвивалися не лише, скажімо, такі культурні напрямки, а й, звісно, економічні. Ми намагалися там на освітянській ниві співпрацювати, я ще тоді працювала в інституті, то, власне, ну, то було, то, то історія, то так давно було. Вже пройшло, дивіться, тринадцять років практично від моменту нашого створення. Тому сьогодні абсолютно інші бачення, інші завдання.
Так, а розкажіть трохи про специфіку, чим займається організація, як можна до неї долучитися, які заходи ви проводите?
Моя організація займається найпростішим, як мені здається, але ми переформатувалися від початку повномасштабного вторгнення. Скажу чому, тому що цінності абсолютно інші. Так? І сьогодні у нас одне завдання у всіх, мені здається, хто проживає на території України, це єднання. Тому, звісно, що сьогодні в організації така ціль об'єднувати і не лише наших етнічних болгар, хоча вони з'являються нові і нові, тому що переважно переселенці з Кіровоградщини приїздять до нас, оселяються. Зараз дуже багато внутрішньопереміщених особ, які теж цікавляться етнічною тематикою, ми готові їх приймати до наших лав. То, власне, завдання, яке сьогодні стоїть перед нами, це в першу чергу єднання, відродження культурних традицій у нас на Первомайщині, тому що вони глибокі, ці традиції наших саме болгарських предків, вони глибокі на Кіровоградщині, натомість дуже поверхневі у нас в Первомайщині, на Миколаївщині. Ні, не буду казати за Миколаївщину, тому що в Миколаєві є свій осередок. Там ціле болгарське поселення, Тернівка є. До речі, я сьогодні зустрічалася з тими людьми неймовірними <laughs> на, на цьому фестивалі, де ми були.
Чорноморський степ – це місто зустрічей.
Чорноморський. Слухайте, це просто неймовірне місце зустрічі. Я вдячна десятому квітня за те, що вони нас долучили сюди до цього фесту. Бо я зустріла неймовірну кількість не просто болгар, своїх одноду-, однодумців в першу чергу, тих, хто, виявляється, щось хоче робити в Україні. Так от я повертаюсь до головної ідеї нашої організації – це єднання. Найперше, відродження культурних традицій. Ми дуже хотіли би відродити мову, бо в нас вона збереглася, автентична наша болгарська мова в тих поселеннях, де на Кіровоградщині. З нею разом приїхали наші предки на Первомайщину. І ось оцю мову хочеться дуже зберегти. І ми хочемо сьогодні визначити, яка кількість все-таки болгар проживає у нас на терені, теренах Первомайська, бо і досі не зрозуміло, але, власне, ми в процесі всього цього. Ну і, звісно, міжнародна співпраця, яка сьогодні налагоджується, відроджується, бо ми маємо місто-партнер, але сьогодні дуже хочеться підняти з іншого пласту, подивитися, тому що початок війни був, і ми почали співпрацювати з декотрими болгарськими організаціями в цьому напрямку. Але отакі у нас першочергові завдання, в першу чергу єднатися, бо ми люди, і ми маємо пам'ятати, що людяність найперше в цьому житті, а потім уже всі завдання, які є. Танцюємо, співаємо, пироги робимо, які ми, до речі, сьогодні привезли на фест. Тобто вино робимо, все це робимо.
Так, чи можна ви виокремити якісь проекти, можливо, нещодавно реалізовані, якими ви особисто пишаєтесь?
Ну, за час повномасштабки я пишаюся проєктом, який пройшов у нас першого березня. Це був «Баба Марта гуртує», от, власне, про ту єдність, про яку я говорила. Це такий був широкомасштабний проєкт, який згуртував багатьох людей. Не тільки болгар поприходили, і містяни просто зацікавлені, і поляки були, і чехи були. Тобто це було таке інтернаціональне свято, де, власне, ми говорили, що сьогодні варто гуртуватися. Звучала пісня, звучало слово, звучало, танцювали хореографи, ну, словом, дівчата, вірніше, ансамбль танцював. Словом, це було єднання. І я горджуся тим, що нам вдалося в цей непростий час об'єднатися, тому що, розумієте, національним спільнотам сьогодні дуже непросто в плані ем, самоутвердження. Да? Нам потрібно показати, що ми теж є, ми маємо свою культуру, Да, ми українці, ми українські болгари, бо я себе не відділяю від діда-прадіда, я кажу, я українка, але разом з болгарськими коренями. Тому е, батько українець, мама болгарка, і люди, які до нас приходили, вони мали або наполовину корені болгарські, або українські, або суто е, болгари. Словом, це було свято єднання, яке приїхали і Кіровоградщина, і Одещина. Словом, ми гордимося тим, що було. Дякую.
Чи можна сказати, що ви зараз уже органічно вплетені в культуру Первомайщини, чи цей процес ще триває?
Ні, ми давно вплетені в культуру Первомайщини. Я е, організаторка фесту «Пісенна моя Україна», якому вже більше десяти років. На превеликий жаль, під час повномасштабки ми просто не проводили, тому сьогодні в мріях на наступний рік е, реанімувати цей фест. Ну, звісно, було завжди долучення болгарської спільноти. І не лише болгарської, у нас приїздили чехи, співали пісні свої чеські, поляки. Ну, словом, це знову ж таки було інтернаціональне свято «Пісенна моя Україна», яка об'єднувала мою величезну Україну, ті спільноти, які є сьогодні. Тому це процес, скоріше всього, сьогодні буде не долучення, це продовження, реанімація, десь іншим кутом, іншим поглядом, можливо, з іншими партнерами. Десь так, десь так.
Чи ваші однодумці, які долучаються до спільноти у Первомайську, більш дорослі люди, чи вдається молодь також залучати і яким чином?
Ні, ми намагаємося молодь залучати, тому що у нас звучить е, тема нашої організації «Молодь Болгарії в Україні». Так? Тому, окрім тих дорослих людей, які є базою, тому що дорослість – це завжди зрозуміло, що є якась певна база і певне розуміння життя, яке і от трансформація цього досвіду, вона має перед, йти на молодь. Тому, звісно, ми долучаємо і молодих людей. У нас є, до речі, він сьогодні теж тут присутній на фесті, наш молодий Богдан. І ми ним гордимося. І, ну, то, власне, долучаємо. Я дуже хотіла би, щоб нас почули, побачили, просто приходили, тому що ми відкриті, тому що нам хочеться, щоб молодь... У мене в проєктах зараз підключити свій університет, де я працюю, це університет Миколаївський кораблебудівельний на базі міжнародної співпраці. Я вже проговорювала, що коли працювала в інституті, то у нас були напрацювання з Варненським технічним університетом. Сьогодні хочеться відновити, аби студенти туди виїздили. Розумієте, такий обмін був і парламентами студентськими, і, можливо, просто на навчання їздили. Тому що сьогодні політика в Болгарії така, що діти, предки у яких мають болгарські корені, вони мають право навчатися там безкоштовно. Це дуже, це дуже класно насправді, розумієте, це перспектива для дитини.
Так, звичайно.
Тому і молодь теж.
І ви зазначили, що ви займаєтесь журналістикою принагідно, і чи здійснюєте ви якісь, можливо, дослідження життя своїх пращурів, культури, наскільки це ґрунтовно вами вивчається?
Ну, журналістика, давайте почнемо з того, що це моє життя. Да? Я, я сьогодні без журналістики себе не уявляю, і я намагаюся бути там, і скрізь намагаюся бути, писати е, і вивчати теми різні, не лише е, своїх етнічної групи. Я маю в своїх доробках фільм «Багатоголосся України», де повністю розповідається про моїх предків, саме те поселення, звідки вони пішли, і про їхню культуру. Ми говорили про ще тоді людей, які пам'ятають часи Другої світової. Ми записували пісні, відтворювали автентичність, показували нашу національну кухню. Тому я намагаюся тримати цей зв'язок з ними постійно. Постійно, які, якщо відбуваються якісь заходи, скажімо, на території Кіровоградщини, там, де мої предки, де мої батьки проживали, то, звісно, я там. Я там. Сьогодні тут присутній теж голова громадської організації зараз міста Кропивницького Сергій Осадчий. І ми отак в такому тандемі з ним працюємо, досліджуємо. Там, до речі, наші колеги із Кропивницького готують фільм про болгар, то ми можемо долучитися до цього і побачити теж.
Це такий невеличкий анонс, да, вже?
Так, так. Я не знаю, коли там колеги планують все це робити, але я про дослідження. Так, продовжую, звісно, мені це цікаво. І сьогодні, знаєте, з часом ти взагалі розумієш, що твої корені, вони дуже багато значать. Можливо, по молодості ми це не сприймаємо, і воно дійсно так. А в дорослому житті, коли батьків немає, коли вони відійшли у вічність, ти розумієш, а я те не запитала, а я про те не запитала. Але у мене є ще одна фішка така. У мене є старий комп'ютер, який я намагаюся реанімувати, і там є матеріал, який я записувала від своєї мами. Тому я дуже мрію, що я його відновлю, як ті диски, да, оті, і, власне, візьму ще звідти матеріал, який.
Угу.
Фотографії. У нас, до речі, в місті Первомайську сьогодні дуже прекрасна є болгарка Анастасія Рябикіна, яка працює вчителькою в однієї із шкіл. І вона таку там роботу величезну робить, вона з дітьми досліджує корені. Тому сьогодні у нас в Первомайську це глибоко вивчається все. <laughs> Да. Дякую за запитання.
Так. І буквально останнє запитання. Сьогодні ми розмовляємо з вами в межах другого фестивального дня Чорноморського степу. Скажіть, що для вас цей фестиваль означає особисто і який посил ви своєю творчістю, своєю діяльністю і представленістю на цьому фестивалі транслюєте для оточуючих, для його учасників?
Знаєте, я сьогодні ідентичне запитання ставила, да, своїм інтерв'юерам. А що для вас цей фестиваль? Мені важко відповісти на це запитання, чесно скажу, чому. Тому що для мене це сьогодні було таке бомбезний такий феєрверк, відкриття всього того нового. Я, власне, розумію, що таке фести, я розумію, що це зустрічі, що це досвід, що це спілкування, комунікація.
Спілкування, нові зв'язки.
Але сьогодні у мене настільки все переплилося, тому що, окрім того, що я е, Шалену кількість знайомих нових собі, скажімо, в свій журналістський блокнотик позаписувала. Я ще й зустріла чималу кількість своїх просто друзів, які з'їхалися сюди на південь України. І це настільки класно було. Я побачила Дору Костову, ви всі її знаєте, да, тут вашу одеситку. Я побачила Сергія Осадчого із Кропивницького. Я зустріла своїх із Миколаївщини тут представників. Тобто оце єднання. Ви розумієте, знову ж таки, я, ми починали з вами нашу розмову із єднання. Да? І я хочу, власне, десь і підкреслити, що фест, який сьогодні організований, це єднання українців на півдні, і не тільки південь. І це дуже важливо, особливо в сьогоднішній час, коли люди почали зневірюватися, дуже важко сьогодні. Ми пам'ятаємо початок, як було все дружньо, потім період якогось застою, а тепер падаємо, падаємо, нам потрібно підійматися. І такі фести якраз є можливість того, щоб ми могли зрозуміти, Україна не просто багатонаціональна, а Україна – це та земля, де ми тут і не просто живемо, а ми тут творимо, ми тут дихаємо. І це все наше, і його треба захищати, його треба тримати. А хто, як не ми, маємо тримати? Оцей культурний фронт, який сьогодні тут. От кажуть, нема фронтів, крім одного фронту. Неправда. Фронт практично на кожному місці, там, де люди працюють. І тут культура, яка сьогодні об'єдналася, вона сьогодні демонструє, що вона може, що вона готова захистити свою країну. Тут наскільки пісні потужні, тут наскільки слова потужні. Ти відчуваєш, що ти, я, донька, я особисто я, донька великої багатонаціональної країни. Я горджуся, що я українка з болгарськими коренями. От, власне, десь так.
Дякую вам, пані Наталію, за змістовну, активну, чудову розмову. Я нагадаю, що сьогодні в гостях у нас була пані Наталія Клименко, голова громадської організації «Молодь Болгарії в Україні – "Другари", місто Первомайськ. На все добре. До побачення.
Дякую. До побачення.